Усім привіт! Ви на каналі серверу The Iceland War, рейти X5. У цьому відео ми з вами разом пройдемо квест на проходку до Валакаса. Квест береться в кузні богів. Для цього ми телепортуємося з Годрета в ФОП. Останнє ТП буде. Заодно покажу вам дорогу до самого NPC Кляйна. Заходимо в кузню богів, це самий її початок, верхній рівень, і будемо поступово опускатися і підніматися вверх. По дорозі до Кляйна у нас будуть моби 76 рівня. Хто грав на інтерлюд, раніше це була топ-локація для прокачки з 70 до 76 рівня. Не знаю, як ви, я тут дестром переводила скільки паровозів, поки качала сопланів, що просто не передати. Зараз тут моби, до речі, вже 80 рівня, але вони слабо дамажать. Дуже гарно тут спойлерам спойлиться летер, шкіра в нормальних кількостях. А СПА взагалі пісня. Та, по-моєму, навіть і без ПА нормально зараз. Шифтанемо моба. І чемпіон, бачимо хтось. 10 штук, 88% шанс. З PX8 тут взагалі буде спойл пісня. Дорога тут, в принципі, важко заблудитися, коли йдеш до самого NPC Кляйна, тому що тут весь час піднімаєшся вверх. Повороти, якщо є, то вони просто в гроти з мобами. Якщо у вас нормальний буст, то моби вас не дуже дамажать. Якщо у вас буст слабенький, то, в принципі, і на Валакасі вам немає що робити. Тому що там і самі міньйони Валакаса нормально дамажать. Ці лава-ліски. Ось NPC, який нас цікавить, Клейн. В нього беремо квест. Щоб не бігати, якщо у вас є можливість, треба поставити сюди сумонера. Обираємо вбити вогняного дракона. І квест називається прямо в плам'я. Він відправляє нас в кузню Годар до кузнеця Хільда. Летимо в Годард. Зразу є можливість перелетіти в кузню.
Тут нам потрібна Хільда NPC. Розмовляємо з нею. Прямиком плам'я. Вона нас відправляє набити 50 вакулітів. Вакуліти б'ються, ну я зазвичай ТПшуся, якщо тут є ТП, Garden of the Wild Beds. Вони б'ються з ведмедиків, з вовків і з буйволів. Набиваються доволі таки швидко. Ні, з буйволів не б'ються, вони б'ються з агресивних мобів. Ой, не так, не та розкладка. З вовків поки ще немає. О, бачите, одна штучка вибила. Три штучки, взагалі пісня. Тобто процес набивання буде доволі швидкий. Мобів тут багато, просто треба знайти правильну полянку. Я обожнюю берса безвідкатний раш. Бачите, йде рандомно. З одного моба дало 3 ваколіта, з іншого, як бачимо, дає по одному. Дуже класно буде і швидко проходити квест магом чи луком. Ну, як бачите, мобів вистачає. Раш масовий, тому загрився буйвол. Не біда. Ні, ми недалеко вистоїмо на панельці. Зараз швиденько наб'ємо. Я навіть не буду робити тут паузу. Класно, якби вони стояли в кучці, так можна було б ще набагато швидше набивати. Ну, тут не пройшов, не попав моб талію. Я тому і берсу вибрала нік Демон, поспостерігала за іншими берсами, як вони носяться серед мобів і в мас-замісах. Це просто реально надшвидкий демон. Особливо, коли проходить дізарм, то ти його ненавидиш усією душою. Але цікава раса. Ну, правда, камелі це на любителя. Я, наприклад, не дуже сприймаю їх, не дуже мені подобається. Але якщо вміти грати і розібратися, то вони створюють доволі багато проблем. Як і в одиночних ПВП, так і в мас-замісах.
Бідні вовки. <laughs> До речі, квест на Валакаса береться з 60 рівня, я забула про це сказати. Але знову ж таки, ну, на хроніках Hi-Fi, я думаю, не актуально вам буде 60 рівнем починати його робити, тому що пройти той же Го до NPC вам буде доволі складно, тому що мобів багато. Плюс там, коли мобів вбиваєш, вони спавняться. Ну, я кажу, вилупляються з трупа моба. І я думаю, що це буде проблематично. Але, наприклад, якщо у вас є вже <clears throat> S80, S84 шмот з мінімальною заточкою, то ви можете починати робити квест. Єдине, що кажу, що так, на Валакаса буде важко. Ну і до Валакаса ще треба, щоб попасти, треба перебити варів. Само собою, ніхто вас просто так туди не впустить. Тому що всі хочуть Ніклю, плюс, крім Ніклі, там дропаються топова зброя S84, тому за Валакаса завжди були, є і будуть непогані заміси і файти. Вже 38 штучок набили. Ще трошечки. Моби не встигають респатися занадто швидко. Демон їх вирізає. Я не знаю, чи ви на інтерлюді робили проходку на Валакаса. Ну, наприклад, я коли робила, тут так просто не можна було побігати. Тут за кожного моба була війна, плюс була війна в тому, що вари заважали робити проходку. Але зараз вари сплять, <laughs> тому можна спокійно побігати і зробити квест. Якщо ви багаті на адени, у нас на сервері ви проходку можете купити в Люксорі. Але квест не складний. Ну, цікаво згадати, як це було колись, коли не спали ночами, чекали респ. І бігали, робили повторні проходки на випадок, якщо буде фейл. Тут, до речі, на хроніках Hi-Fi проходка робиться один раз, і вона у вас залишається назавжди. Все. Коли ми набили всі вакуліти, біжимо знову в кузню. Зараз вийду з бою, я зроблю ТП, але поки можна і пробігтися. Швидкість бігу тут нормальна.
Кузня тут недалечко. В принципі, ви могли б і не робити ТП Alt-P, а просто вийти з міста. Але так швидше. Коли є можливість зробити все швидше і не бігати ножками, чому б нею не скористатися? Він вже захекався бігати. Нею знову беремо квест. І вона знову нас відправляє до Кляйна. Летимо в Годард ГК. Телепортуємося. Початок кузні богів. Заходимо в саму печерку. І знову біжимо до Кляйна, розмовляємо з Кляйном. Якщо робити, знову-таки повторюсь, магом чи луком, то квест зробиться ще швидше. Ви не будете витрачати час на те, щоб бігати. Хоча Берсом теж швидко за рахунок того, що в нього безвідкатний раш, ми просто по тих мобах покаталися з вами і швидко набили 50 ітемів, враховуючи те, що ітеми падають доволі майже з кожного моба. Але це саме на Deiceland. На інших серверах не завжди таке. Наче я їх заграла, хто мені скаже. <laughs> Тут, до речі, ви можете взяти, якщо зустрінете Руні, в нього є цікавий квест, я, мабуть, в наступному відео покажу його. Квест на тотем, який дає захист при фармі Валакаса і Антараса. Вам потрібно буде бити мобів для того, щоб з'являлися лавазаври, і з лавазаврів вже збирати частини лавазаврів, а потім знову здавати руні, і він вам на заміну дасть тотем, який діє на весь клан. Навіть не на паті, а на весь клан. Доволі потужна штука, дає, по-моєму, 25% ПДФу, що немало важливо. Коротше, треба буде зробити це відео теж. Єдина проблема, чому я не любила робити цей квест, це те, що знайти руні – це справжній виклик. Він постійно тепешиться і взагалі це сплошні нерви. Я коли робила цей квест на колючці, я просто вже чекала тут біля Кляйна з тої сторони, чекала, поки він з'явиться. Ми повернулися до Кляйна, беремо знову в нього квест, прямо в полум'я, віддаємо йому ітеми, і він нам дає Vacualite Floating Stone.
Є у нас проходка на Валакаса. На сервері Deiceland вона багаторазова, тобто один раз ви виконали квест і повторювати його не треба. На інших серверах я знаю, що ми робили кожного разу проходку. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Па-па!